Самотність. Минулого року помер один чоловік. Назвемо його Іваном, хоча ім'я для цієї розповіді не має суттєвого значення. Всі ми знаємо таких Іванів, а можливо, і самі були тими Іванами. Так от, Іван мав 76 літ. 2 роки тому він поховав дружину. Самодівець на здоров'я не скаржився, попри поважний вік, перебував у непоганій фізичній формі, мав гострий розум, але дуже вже був невеселий. Кожен день життя видавався йому пустим і нецікавим. Якось навесні Іван посковзнувся і впав, пошкодив собі ногу. Через 3 дні після цього випадку він помер. Лікарі та знайомі, які його відвідували, бачили, що його рана не була смертельною. Чому ж він помер? Відповідь проста. Іван просто не хотів більше жити. Він перестав надіятися і втратив віру. Помер не від падіння, а від самотності. Але найприкріше те, що цю самотність він обрав сам. Після смерти дружини родичі та друзі намагалися допомогти йому. Запрошували в різноманітні подорожі, організовували для нього зустрічі, готували святкові обіди. Та старий завжди відмовлявся. Не хочу нікого бачити. Всі вони дурні. І залишався сам на сам зі своєю самотністю. Крок за кроком, цеглинка за цеглинкою, він породив собі в'язницю, ізолював себе від світу.